Добрий день, друзі! Я сьогодні хочу вам розказати, як я роблю огірки на зиму. Це дуже легкий і простий рецепт. Мені навчила його моя свекруха. Думаю, він вам теж дуже сподобається. Я підготувала продукти: часник, зелень петрушки, ой, зелень, кріп та хрін, листя дуба, вишні, уксус, перець горошком, лавровий лист, сіль і сахар. Потім я помила баночки, налила в них води трошечки і поставила в мікрохвильову піч. І на 4 хвилини, щоб там закипіла вода і простерилізувалися банки. Кришки треба прокип'ятити теж у воді. Потім, коли вже готові баночки, ми їх розкладаємо часник по банках, по листочку лаврового листа, вишні, дуба, можна по два листочки, перець горошком 4-5 штучок. Так, все розклали. Будемо насипати цукор і сіль. 2 чайні ложечки солі і 3 чайні ложечки цукру. І основний у нас інгредієнт цього рецепту – це ацетилсаліцилова кислота, аспірин. Потрібно положити по одній таблеточці або по дві, як я роблю. Я роблю по дві, бо дуже боюся, щоб, може, щось я трошки не доробила, щоб уже точно у мене все вистоялося. Так що от зараз сіль по 2 ложки.
І цукор по 3 ложки. В кінці ми будемо наливати уксусу 9% по одній чайній ложечці. Можна більше, якщо хтось хоче, бо я не люблю дуже, щоб уксусу було багато. Краще додати, от як я роблю, 2 таблетки аспірину і чайну ложку уксуса. Тоді не буде чутно такої кислоти від уксуса. В чому цей рецепт такий простий? Що якщо ви отак все розложили, зараз будемо огірки накладати, заливаємо кип'яченою водою, ось мої огірочки. Вони постояли у водичці 2 годинки. Потім я їх витягаю із води, ще раз ополіскую під краном. І в банки. В банки будемо накладати їх стоячи, отак рівненько вздовж цієї баночки, щоб вони стояли рівно, бо вони довгенькі, по-іншому вони не влізуть, тільки так. Зараз мені незручно держати телефон, накладати огірки, тому я виключила. І тепер показую, як огірки вже стоять готові. В кінці ми наливаємо уксуса, заливаємо кип'ятком, беремо кришечку, яка вже прокипіла у воді, і закручуємо баночку. Отак.
І відставляємо на пол і накриваємо чимсь теплим. На даний випадок у мене кофта чоловіка. Вона така тепла, що я нею накриваю консервацію. І так далі. Всі баночки закрили. Ось побачите, і вам сподобається цей рецепт, бо ніякої мороки. Я все зробила за якусь годину. Тільки огірки подержала у воді. А так, ось, у мене було 6 кілограмів огірків. Оце вийшло 3, дві банки 1,5-літрові, одна двохлітрова і 5 літрових. Оце я вже другий раз роблю. Позавчора я зробила стільки ж 6 кілограм. Ось осталося з 6 кілограм. Ще кілограм остався, так що там 5 кілограмів. Оце скільки баночок. І все, більше робити не буду, хватить нам на зиму. Поки є огірки. Бо мені оце, думаю, що огірків не буде в цьому році. Така погода, постійно дують холодні вітри, дощі, літо холодне, відкритих огірків не буде у ґрунті. Оце тільки в кого є вони.